Андрій Райкович провів нараду з начальниками РВА, керівниками правоохоронних органів, очільниками громад, керівниками освітньої галузі та директорами шкіл. Обговорили питання захисту приміщень, що використовуються як найпростіші укриття на перших поверхах шкіл, таких на Кіровоградщині 44. Кабмін актуалізував вимоги до їх функціонування. Тепер особливий акцент на перші поверхи, які необхідно переобладнати, укріпити, щоб вони відповідали новим стандартам безпечного освітнього простору. 24 школи вже вирішують питання самотужки, в 16 питання до кінця не закриті. Частина громад знає, як діяти, виділили кошти, виконується певний об'єм робіт. Голова Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко та волонтер Віталій Заріцький передали підрозділу Сил спецоперацій ЗСУ, який виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку, 3 FPV-дрони. Подяка компанії «Єдність Груп» за надані нею ці засоби боротьби. Ще одна така ж бойова пташка буде передана для подальшого застосування в інший бойовий підрозділ ЗСУ, пише Віталій Заріцький на власній фейсбук-сторінці. КП «Теплокомуненерго» отримало новий службовий автомобіль від міжнародного партнера USAID. Машина укомплектована сучасним обладнанням. Авто використовуватимуть для виконання аварійно-ремонтних робіт на теплових мережах та комфортного перевезення робочих бригад. Олександрійська педагогиня Світлана Гутнєва потрапила до топ-50 найкращих учителів України. Це щорічна національна премія для вчителів-агентів змін, покликана відзначити досягнення вчителя не лише щодо своїх учнів, а й щодо суспільства та підкреслити важливість педагогів в Україні. Вчителям, які потрапили до топ-50, треба створити відео-візитівку та пройти інтерв'ю з командою премії. Топ-десятку фіналістів традиційно оголосять 1 вересня, зберуть на виїзному асесмент-центрі, де журі оцінить педагогічну майстерність і обере найкращого вчителя таємним голосуванням. Урочиста церемонія нагородження відбудеться у Міжнародний день учителя 5 жовтня. Цими вихідними в Олександрії провели насичену культурно-розважальну програму з нагоди Дня молоді на різних локаціях у парку Шевченка. Молодь брала участь у мотиваційній зустрічі «Як я обирав ВНЗ», говорила про сексуальну освіту разом з командою молодіжного парламенту. Волонтери Червоного Хреста розгорнули роботу лабораторії креативу. Громадська організація «Олександрійська молодь» провела заняття з йоги та спілкування із психологом, гру з фінансової грамотності, майстер-класи. Олександрійці відвідали силові виступи від Сильної Олександрійщини та майстер-клас із туристичним обладнанням. Яскравим завершенням вечірніх програм стали пісні під гітару від Ромаріо, концерт від Олександрійського театру та Палацу культури Світлопільський та відкритий мікрофон, де охочі зачитали свої літературні твори.
У Центрі культури і дозвілля Приютівської громади пройшов одноденний табір «Молодь в русі» у рамках Міжнародного дня молоді. В програмі була ранкова руханка, потім всі учасники поділилися на дві групи і працювали в командах, виконали психологічно розвантажуючі вправи, виготовляли флікери, зустрілися з поліцейським офіцером громади та вихователем безпеки, рятувальниками тощо. Також переглянули фільм про кібербезпеку. Наприкінці на учасників чекала патріотична фотосесія та солодкий стіл.